Відповідно до Конвенції ООН з прав дитини,
Jamendo.com.
кожна дитина має право на життя. Згідно з даними Управління Верховного комісара ООН з прав людини, щодня в Україні гине двоє дітей та четверо отримують поранення.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на освіту. 40% дітей в Україні відчувають труднощі з доступом до освіти через брак відповідних умов, а в прифронтових районах половина дітей шкільного віку взагалі не має доступу до освіти. Сотні шкіл по всій країні були пошкоджені або зруйновані.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на захист і безпеку. В Україні діти упродовж останніх 2 років війни змушені проводити час у підвалах чи на станціях метро під час повітряних тривог, адже знаходитися у своїх домівках небезпечно.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на медичну допомогу. Станом на тепер постраждали принаймні 256 медичних закладів, знизився рівень планової дитячої імунізації, а в деяких регіонах вона взагалі неможлива.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на сім'ю. Сім'ї українських дітей розбиті, деякі через вимушений переїзд, деякі через втрату рідних людей. Унаслідок воєнних дій понад 13 тисяч дітей залишилися без батьківського піклування.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на громадянство. Станом на квітень 2024 року 19 546 дітей примусово вивезено до Російської Федерації їхніми військовими.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Понад 450 тисяч дітей віком від 6 до 23 місяців потребують додаткового харчування і не мають доступу до безпечної води.
Jamendo.com.
Кожна дитина має право на відпочинок.
Jamendo.com.
Більшість з нас уже забули, що таке безпечний відпочинок, адже понад 30% території України заміновано. Війна в Україні зруйнувала нам дитинство. Вона завдала шкоди фізичному та психічному здоров'ю, здатності до навчання. Ми пережили 2 роки жорстокості та ізоляції, багато з нас розлучені з сім'ями, переживають втрату близьких і вимушений переїзд, мають проблеми з доступом до освіти та послуг охорони здоров'я. Закликаємо: поверніть нам мир. Ми маємо право на дитинство.